Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на таку тему. Це буде ворожіння більше для практиків, але, в принципі, якщо ви цікавитеся магією, то ви теж можете його подивитися, я думаю, вам підійде. На ритуал. Діагностика ритуалу якоїсь магічної роботи, яку ви плануєте зробити на повний місяць. От 14 березня буде повний місяць. Давайте подивимося. І нагадую, що тайм коди є в описі до цього відео. Будь ласка, користуйтеся навігацією. І ще в кінці відео я зроблю індивідуальний, подивлюся одне індивідуальне питання від глядачки мого каналу, пані Олександри, яка питає, чи варто їй стригти волосся на 14 березня, да, на повний місяць. От, що буде, якщо вона це зробить? Хочу сказати, що всі жінки, <laughs> мабуть, знають, що підстригти волосся в той чи інший день з певними думками так само має, це впливає на нашу енергетику. Якщо Моллі захоче, вона теж може долучитися до ворожіння. Можливо, ми запишемо пророцтво від Моллі, але це не точно, це якщо вона захоче. Добре, я почну. Давайте подивимося магічна робота. Я вам запропоную, давайте два варіанти. Да, два варіанти. Два варіанти магічної роботи, яку ви плануєте зробити на повний місяць. Ворожити я буду, дивіться, на таро лунний місяць, це нова в мене колода, це мені чоловік сьогодні подарував. Дуже приємно, це, до речі, з AliExpress, коротше, китайці класно роблять карти. Ну, оригінал цієї колоди вже купити неможливо, тому от доводиться шукати якусь альтернативу. Якість дуже, дуже хороша, дуже мила колода. Так, давайте подивимося. Два варіанти. Ваша магічна робота. Перший варіант, другий варіант. Будь ласка, обирайте. Перший, другий. Давайте я докладу, що це за магічна робота. Це результат цієї магічної роботи. А тут я докладу, що це за магічна робота. Сигніфікація цієї магічної роботи. Перший, другий обирайте.
Так, отже, перший варіант. Я починаю з сигніфікації цієї. Ой, це щось на любов або на здоров'я. Любов, здоров'я – це не чистка, це може бути наповнення енергією, скажімо, запустити якісь процеси, щось. Не обов'язково, да, може бути і на гроші, але наповнення, да, як відкриття каналу, але це не чистка. Який буде результат? Вам потрібно буде цю роботу повторити. Скоріш за все, щось так у мене інформація прийшла, а ви не хочете почекати до 21 березня? От зробіть там з 20 по 22 березня включно, 20, 21 або 22. От в цей період зробіть цю магічну роботу. Вона більше вам тоді вона спрацює відразу. А так вам доведеться її повторювати. Тут вона, в принципі, буде якийсь результат, але ви зрозумієте, що вам треба її повторювати. Ну так, особливо, якщо... А, дивіться, у вас буде, ви побачите результат, але ви опинитесь перед якимось вибором, вибором таким, чи зупиняти, чи почекати ще, чи якби підсилити цю магічну роботу чимось. Да, перед вибором ви засумніваєтеся, що вона спрацювала. В результаті, який буде результат цієї магічної? Вам треба буде його повторювати, він буде неоднозначний. А якщо ви повторите... Слухайте, не робіть цю магічну роботу, ви можете її зробити, але не в той день, коли ви задумали. Зробіть в інший день. Якщо ви дивитесь це там от відео, тоді, коли приблизно я його записала, тобто в березні 25-го року, то не робіть на повний місяць 14 березня, а почекайте, ось візьміть оці дати 20, 21, 22 березня. Ось тоді краще робити. Якщо ви мене послухаєтесь, то який буде результат? Блін, щось не вийде. А чого не вийде? Що таке? Вам її треба буде робити. А, я зрозуміла, дивіться. Вам потрібно, ця магічна робота, це цілий процес. Ви за один ритуал, вона не дасть той результат, який ви хочете отримати. Розумієте? Вам потрібно... Це комплекс. Це комплекс робіт.
Да, робота, бачите, саму роботу і показано. Це цілий комплекс. Одна за іншою. Знаєте, що може перед тим, як оце щось наповнити себе, потрібно спочатку, ну, перед тим, як наповнити свої канали, да, там магічний, любовний чи фінансовий, потрібно їх спочатку почистити. Да. О, дивіться, зробіть спочатку чистку, якраз можете зробити на повний місяць, можете вже потім з 15 березня робити на спадаючий місяць, але зробіть спочатку чистку, а потім вже ту магічну роботу, яку ви задумали, і ви отримаєте перемогу. Так, вам треба гарно вичиститися. Ось так. І це якось комплекс із кількох робіт. О, все, зрозуміло. Це не повторювати роботу. Це спочатку чистку, а потім оцю роботу. Ось такий був перший варіант. Другий варіант. Що це за магічна робота? Від чогось піти. Результат буде хороший. А від чого це ви хочете піти? Короля Пентаклі. Угу. Тут може бути... Це чистка чи що це у вас? Ні, це теж не дуже може бути чистка. Це може бути робота взагалі на налагодження якихось сфер вашого життя в цілому. Воно може бути, це може бути і чистка із наповненням, але ви від чогось ви хочете піти. А тут показую від чого королева Пентаклі і Ієрофант. Дивно. Якщо ви задумали якусь зробити магічну роботу, яка прокачає вас як відьму, да, то у вас все вдасться. В цілому, результат цієї магічної роботи буде прекрасний. У вас віллється, знаєте, нова енергія у ваше життя. Тут уже якась... Ну, тут це я сигніфікацію пишу, трактую. Ви від чогось хочете піти. Якихось страхів, від чогось такого, блін. Що це за магічна робота? Намагаюсь. Ну, це пов'язано з відкриттям якихось ваших можливостей, може, на якусь вашу реалізацію, піти від якоїсь стабільності у щось до вашої якоїсь мрії. Ну, коротше кажучи, робота буде, результат ви хороший отримаєте. Хороший буде результат. Треба буде повторювати чи ні. Да ні, ви його отримаєте, вона спрацює тут ідеально.
І в результаті ви перейдете на якісь, знаєте, як вона вам дозволить переплисти як на інший берег. Ну, ця ваша магічна робота, вона в якомусь сенсі розділить ваше життя на до і після, в хорошому сенсі. Добре. А це було загальне ворожіння. Давайте я зараз, давайте я закрию. Я дякую всім силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Давайте я подивлюся індивідуально для пані Олександри, те, що вона мене просила в коментарях подивитися. Це питання зараз подивлюся. І ще спробую попросити Моллі, якось ще з Моллі може записати, з нею поворожити. Але, бачите, вона спить, щось не дуже налаштована. Так, підстригти волосся 14 числа. Дивіться, пані Олександра, ви можете волосся стригти, коли ви захочете. Це ніяким чином не вплине на вашу долю, не в хорошому, не в негативному сенсі. Будь ласка, це взагалі вам аж ніяк. Ну, ви розумієте, ви і так, ну, як вам сказати, ви дуже сильна жінка, у вас і так дуже, дуже багато енергії, ви і так переможець у цьому житті. І для того, щоб, тобто, на такі дрібні речі, як підстригти волосся в той чи інший день, ви можете взагалі не зважати. Абсолютно. Робіть це, коли захочете. Все. Тобто це, ну, абсолютно не те, що на вас впливає. Тому що ви і так дуже наповнена, це ніяким чином не вплине. Хочете – стрижіть, не хочете – не стрижіть. І взагалі на отакі... Вам взагалі не треба звертати увагу на такі дрібні забобони. Це на вас це не працює. І ви чудово знаєте чому. Так, це я вам, до речі, все одно дякую, що ви задали це питання. Інколи дуже, дуже цікаво дивитися якісь під час загального якогось ворожіння, ще якесь індивідуальне питання. Це цікаво, чесно, це цікаво, це вже цікаві енергії йдуть. Так, а тепер Молечка. Моль, давай, моя зайку, давай, мой котик, давай. Ну, давай трошки поворожимо з тобою, да, моя булочку. Ну, такой. Це якраз я записую відео, а у неї этот, дневной сон післяобідний, то вона не дуже хоче. Давай поворожимо. Так, пророцтво від киці Моллі на як спрацює ваш ритуал, який ви задумали. Який ви задумали.
Взагалі, особисто я вам хочу сказати, зі свого досвіду, я не дуже люблю робити ритуали саме на повний місяць чи на молодий місяць. Ось спадаючи, зростаючи, так, інколи я цим користуюся, але не завжди, так як я більше займаюся рунічною магією, магією стихій, то я не прив'язуюся до фази місяця, хоча, якщо у мене ритуал задуманий там після заходу сонця, то я дивлюся на фазу місяця і там, відповідно, підбираю роботу. Але от саме у повний місяць я не дуже є прихильником цього, так, не те, щоб я вам не рекомендую, ви дивіться по своїм відчуттям, це я просто так уже з вами ділюся своїм власним досвідом, як у мене. Так. От, до речі, ворожити на повний місяць або на молодий місяць дуже класно, мені подобається. Так, ну що, Моля, обирай руну. Ну. Коротше, оракул весь сонний. Ну, зайчик, ну давай, мої зайчики такі. Давай. Оцю? Добре. Цю вона ще показувала, я додатково візьму. Дивіться, оцей ритуал, який ви тут задумали, це пророцтво від Моллі, да? Ви його все одно зробите. Або не зробите. Скажімо так, доля уже по цьому питанню, вона вже вирішена. Вона вже все. І цей ритуал на вашу долю ніяк не вплине. Чи отримаєте ви те, що ви хочете від цього ритуалу? Це інше питання, зараз я його подивлюся. Отримаєте. Отримаєте. Наймагічніша руна випала, бачите? Але доля вже вирішена. Уже все. Ви хочете цим ритуалом щось змінити. От якесь питання. По цьому питанню доля вирішена. Ну, це непогано насправді. От як хочете, так і робіть. Ви вже її не зміните, вона вже все. Ви зробите так, як вам доля вкаже. Добре. А якщо ви хочете задати якесь питання, щоб ми спробували з Молічкою поворожити, бо Моля вам подивилася, то задавайте в коментарях під відео пророцтво від киці Молі. Да, Малюнь? Бачите, спить повністю. Ну. Ой.
Хочу вам просто їй показати красоту. От, давайте ми обов'язково подивимося. Добре, все. Я дякую всім силам за те, що дозволили передати цю інформацію моїм глядачам. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.